Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі передача «У колі домашніх турбот». А найголовніше у колі турбот – це, звичайно, і діти. І дуже добре, коли дорослі дуже відповідально ставляться і до майбутніх дітей. Оксана Ігорівна, то що потрібно знати жінці, яка завагітніла?
Жінка, в якої є порушення циклу, затримка місячних або просто підозра, що вона є вагітна, повинна звернутися до лікаря-акушер-гінеколога за своєю дільницею. Лікар її огляне, встановить факт вагітності і призначить обстеження, які регламентовані наказом Міністерства охорони здоров'я номер 417, згідно якого ми і надаємо амбулаторну допомогу вагітним жінкам.
Скажіть, є такі випадки, коли жінка завагітніла і боїться прийти до лікаря або з якихось інших причин?
Є такі випадки. На жаль, є такі випадки. Жінки часто думають, що це займе їх час. Перше, те, що потрібно буде десь в черзі посидіти, аналізи здавати, але така позиція нікому ще не допомагала. Справа в тому, що бувають ситуації, коли ми можемо втрутитися і допомогти жінці саме на перших етапах вагітності. Найперше, жінка повинна приймати для профілактики вад невральної трубки препарати фолієвої кислоти. Дуже мало взагалі жінок про це знають. Жінки повинні приймати фолієву кислоту на протязі 2-3 місяців до вагітності і на протязі першого триместру, як мінімум, вагітності. Це достовірно доведено доказовою медициною, що це профілактує вади невральної трубки у плода.
Але зараз дуже багато випадків, наскільки мені відомо, що бувають проблеми з виношуванням дитини.
На жаль, стан соматичного здоров'я на сьогоднішній день наших жінок бажає бути кращим. Це вплив зовнішніх факторів, це вплив емоційних навантажень, хронічних стресів. І як наслідок ми маємо невиношування вагітності, завмерлі вагітності, самовільні викидні, передчасні пологи, плюс Вільне таке статеве сексуальне життя веде до того, що досить велика кількість жінок в нас інфіковані, здавалося б, звичайними банальними інфекціями, але вони також впливають негативно на перебіг вагітності. Це можуть бути ті самі і викидні, і завмерлі вагітності, і передчасні пологи. Іноді жінки навіть і не пов'язують наявність тих чи інших проблем у себе з тим, до чого вони можуть призвести. Саме тому у всьому світі жінка, яка планує вагітність, звертається до лікаря на етапі планування вагітності для того, щоб обстежити стан свого здоров'я, отримати рекомендації щодо планування вагітності, і це дає змогу народити жінці бажану дитину в бажаний для себе час.
Як часто повинна обстежуватись у лікаря, коли вона так сумлінно виконує всі правила, про які ви сказали?
Якщо немає ніяких ускладнень під час, ви маєте на увазі вагітна жінка, якщо немає ніяких ускладнень під час вагітності, то це десь приблизно один раз на 3-4 тижні.
Я знаю, що при роддомі вашому є такі спеціальні заняття для вагітних жінок. Що це за заняття такі?
Відразу після постановки жінки на облік ми даємо інформацію про те, що жінці, про те, що у нас працює школа відповідального батьківства. В цій школі ведуть заняття психолог, лікар-акушер-гінеколог та лікар-неонатолог. Надається інформація про перебіг вагітності, про догляд за дитиною, про перебіг пологів, про поведінку в пологах. Ми дуже радо зустрічаємо, коли приходять вагітні разом зі своїми чоловіками, які готуються до партнерських пологів. Чоловік, який пройшов школу відповідального батьківства, який поспілкувався з нашим психологом, який пройшов флюорографічне обстеження, отримує допуск до пологів. І це дуже важливе значення має ця психологічна підтримка. Жінка відчуває себе комфортніше в пологах тоді, коли біля неї є рідна людина, яка її підтримує, яка їй допоможе, навіть потримає просто за руку. Це досить часто жінкам допомагає.
Чи часто бувають чоловіки при пологах?
Чоловіки досить часто підтримують своїх дружин під час пологів. Є такі чоловіки, які бояться самого процесу пологів. Але той перший період пологів, який найбільш тривалий, який супроводжується болем, дуже добре криками, так, дуже добре, коли жінка і поряд з нею чоловік.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до пологів вдома?
Є навіть випадки, коли приймають роди у воді і приймають не лікарі.
Я категорично проти пологів вдома. І пологи вдома у нас заборонені нашим законодавством. Справа в тому, що акушерство настільки бувають в акушерстві настільки важкі і небезпечні ситуації, коли непередбачувані ситуації, коли потрібні щитані хвилини, лічені хвилини для того, щоб допомогти, надати допомогу жінці чи дитині. Страждає серцебиття або є кровотеча, і на протязі 5-10 хвилин, 5-10 хвилин потрібно для того, щоб прийняти певне виважене і правильне рішення. Цього не можна ні в якому разі зробити вдома. Це дуже великий ризик як для здоров'я матері, так і для здоров'я дитини. Ми стараємося у нашому перинатальному центрі створити максимально приближену додому обстановку. От і присутність рідних на пологах. І якщо жінка хоче, вона може взяти свою домашню білизну. Так само і в післяпологовому періоді. В нас немає палат, які більш як на дві людини. Є палати одномісні, є палати вільне відвідування партнерів і цих жінок. Тобто немає такої потреби і необхідності жінкам народжувати вдома.
Все ж таки, давайте ще раз скажемо про те, чому так важливо ставати жінкам на облік.
Дуже важливо, щоб жінка стала на облік до 11-12 тижнів вагітності. Справа в тому, що в термінах з 11 тижнів вагітності жінкам проводиться ультразвуковий скринінг, при якому вимірюють різні параметри, за якими оцінюють ризик народження дитини з хромосомною патологією. Крім того, нашим наказом Міністерства охорони здоров'я регламентовано здача жінками в терміні від 11 тижнів до 13 тижнів і 6 днів першого біохімічного скринінгу. Визначаються білки крові вагітної, за якими проводиться розрахунок ризику народження дитини з хромосомною патологією, такою як хвороба Дауна, Едвардса. І цей скринінг є більш інформативний, ніж той, який ми проводимо в більш пізні терміни. Другий біохімічний скринінг проводиться він з 16 до 18 тижнів. Він дає нам змогу профілактувати, не допускати народження дітей, хворих дітей, дітей з хромосомною патологією.
Тим більше, напевно, ви ще виявляєте і, можливо, якісь скриті хвороби матері. Ми так багато говоримо про різні хвороби, такі популярні зараз.
На жаль, на сьогоднішній день складається таким чином ситуація, що більше обстежують жінки, ми вже під час вагітності виявляємо досить таки великої частини жінок екстрагенітальну патологію, тобто патологія внутрішніх органів, патологія серця. Жінки не звертаються до лікаря. І саме дуже важливо жінку обстежити до 12 тижнів для того, щоб з вузькими спеціалістами разом, з терапевтами виробити правильну тактику ведення цієї жінки.
Не кажучи вже про ВІЛ-інфекцію.
На жаль, кількість ВІЛ-інфікованих вагітних з року в рік збільшується, зростає.
Дитина народжується здорова від ВІЛ-інфікованих, чи вона інфікується в утробі матері?
Згідно наказів Міністерства охорони здоров'я, ми повинні тестувати вагітну жінку на ВІЛ двічі. Перший раз при взятті на облік, якщо жінка вчасно стала на облік, це десь 10-12 тижнів, і другий раз біля 22 тижня вагітності. Це дає нам змогу виявити ВІЛ-інфікованих жінок. Дані жінки на протязі всієї вагітності отримують антиретровірусну терапію. Це перешкоджає інфікуванню їхньої дитинки. Крім того, визначається вірусне навантаження. І в залежності від рівня вірусного навантаження і обирається тактика розродження жінки таким чином, щоб максимально зменшити ризик інфікування дітей. Ті жінки, які вчасно стали на облік, які отримували антиретровірусну терапію, виконували всі рекомендації лікарів, вони народжують нормальних, здорових, неінфікованих діток.
Якщо підсумкувати те, про що ми говорили в нашій короткій бесіді, в якій не можна окреслити всі проблеми, які існують, які пов'язані з вагітністю жінок, що ви могли би отак в завершення порадити майбутнім матерям?
Звичайно, вагітність – це і період щастя, але в той же час це період таких турбот, період переживань жінки. Для того, щоб народити здорову дитину, для того, щоб і пологи пройшли нормально, для того, щоб йти до пологів без страху, ми вам радимо вчасно ставати на облік, виконувати всі наші рекомендації. Якщо ви відмовляєтесь від виконання певних рекомендацій, дуже добре обдумати цей крок, подумати, до чого це може призвести, порадитися ще з іншими своїми подругами, колегами, іншими лікарями. І я вам бажаю гарно виносити дитину, народити гарну дитину і бути щасливим від цього.
Хороші батьки, а я маю право, знімаючи так багато років різноманітні сім'ї на цей вислів, дбають про своїх дітей і дуже добре, коли вони знають, чим наповнити і вільний час дитини. А це в нашому місті не проблема.
Здравствуйте, дорогие телезрители! Меня зовут Валентина Клименко. Я руководитель изостудии. Здесь, в нашем центре, мы возрождаем культуру еврейскую, работаем с разными культурами разных народов мира, работаем с детьми еврейского населения, но не только с ними, и со всеми желающими, кто желает научиться каким-то разнообразным техникам искусства. Вы находитесь сейчас непосредственно в комнате, в которой мы занимаемся. Здесь у нас присутствуют работы, сделанные в разных техниках. Вот. Это известно для вас, может быть, оригами и квиллинг, и разнообразные роспись по стеклу и другим поверхностям, лепка из соленого теста и очень-очень много других работ. Но я хочу сегодня вас познакомить с очень такой интересной техникой, она не очень известна. Эта техника называется кинусайга. Опять же, техника японская. Японцы, они передовики в изобретении различных техник, поэтому мы у них увидели и решили попробовать сделать сами. Делается эта техника, ее по-другому еще называют ленивый пэтчворк или пэтчворк без иглы, потому что мы работаем с тканью, работаем, это лоскутная техника, но не сшиваем, не склеиваем, а как бы пропихиваем эту ткань в ту основу, которую мы выбираем. В идеале у японцев это дерево. Они работают с деревом, они берут тонкий деревянный лист и прорезают его ножом буквально на 2 миллиметра. Потом делают эскиз. Мы сегодня вам покажем, как мы это делаем, но мы это будем делать не на дереве, а на пенопласте, потому что мы работаем с детьми, и техника должна быть облегченная. Вот. Для того, чтобы работать в этой технике, необходим, конечно же, пенопласт. Мы работаем с пенопластом широким. Вот мы берем четверочку, потому что дети, они еще не совсем контролируют силу нажатия ножа, поэтому мы берем такой широкий пенопласт, чтобы он не прорезался насквозь. Потом для этого нам нужно еще нож. Желательно, чтобы это был удобный какой-то канцелярский нож, который удобно было держать ребенку, и ребенок мог, естественно, не пораниться. Нужен нам фломастер или что-то такая, какая-то ручка, которая мягко пишет по пенопласту и не делает очень резких как бы таких надавливаний, то есть не остаются следы от этого. Вот, нужна нам калька. Естественно, нам нужна идея какая-то. Очень важно, чтобы ребенок понимал, для чего он это делает, и не просто проводил время за этим занятием, потому что это нужно, или хотят это родители, или это мне нужно, чтобы ему это было интересно, приносило ему удовольствие. И первые шаги, которые он делает в этой технике, они должны его завести. Для начала мы делаем эскиз, рисуем это на бумаге. Потом мы этот эскиз увеличиваем, пенопласт вот такого размера и эскиз приблизительно такого же размера вот нанесен на бумаге. Этот эскиз мы рисуем, прикладываем, в данном случае это копировальная бумага, берем и продавливаем этот эскиз вот так вот по контуру, продавливаем, продавливаем весь, для того, чтобы рисунок зафиксировался на пенопласте. Эта работа интересная. Интересна тем, что вы, когда снимаете эту работу, у вас получается такое необычное изображение, которое мы тоже потом обводим, и потом у нас идет следующий этап. Когда мы снимаем этот эскиз, мы его не выбрасываем, потому что этот эскиз нам нужен для того, чтобы сделать небольшие выкройки. Выкройки мы будем делать потом на ткани. То есть каждую детальку, которая имеет замкнутое вот такое как бы кольцо, мы вырезаем, прикладываем к ткани, и как все, кто умеет шить, знают, мы делаем каждой детали припуск для того, чтобы этот припуск потом ушел у нас в прорез на пенопласте. Следующий этап мы с вами попробуем проследить, как делать дальше эту работу на работе, которая уже в процессе. Вот на этой работе мы с вами проследим, как дальше мы работаем в технике кинусайга. Мы берем нож и по контуру делаем надрезы. Вот делаем такие специальные там такие канавки, прорезаем, для того, чтобы у нас было место для припусков, которые мы делаем на ткани. Мы берем выкройку именно вот этого лепестка, которая у нас была заранее вырезана, и прикладываем ее к ткани. Вы должны, эта работа заставляет человека работать не только технически с ножом и с тканью. Человек работает здесь как художник. Мы подбираем цвета, мы работаем с оттенками тканей для того, чтобы работа получилась Красивая, некрикливая. Дети учатся чувствовать цвет, какой здесь. Они начинают, как художники, подходить к работе серьезно, со знаниями, не просто как дилетанты. Вот мы берем, у нас есть специальные такие небольшие кусочки, мы прикладываем нашу деталь, можно ее не обводить, и вырезаем, делаем выкройку с припуском приблизительно сантиметр. Теперь мы берем нашу выкройку и размещаем ее четко на той детали, которую мы хотим как бы закрасить таким цветом. Мы работаем металлическими линейками. Эти линейки, они удобны, они тонкие, и они очень хорошо проходят в эти канавки. Можно работать, но это уже для взрослых людей, скальпелем, обратно его стороной. Но вот здесь нужно быть очень аккуратным. Можно работать любым стеком, если у вас есть такие в наборах, вот, для того, чтобы проходить вот эти гибкие стороны. И потому что линейка не всегда из-за своей ширины, она может обойти какой-то вот край. И стараемся аккуратненько вот этот припуск вставлять в нашу прорезь.
Стоп, 47.
И так каждую деталь, которая у вас нарисована на пенопласте. Мы делаем наши работы в рамочках. Эти рамочки мы делаем самыми первыми. Особенно если дети начинающие, то эта рамочка как бы их увлекает и проявляет интерес к работе. Но здесь опять же нужно быть очень внимательным. Когда мы берем пенопласт, мы решаем, какого размера у нас будет рамочка. В данном случае рамочка у нас 4 сантиметра, шириной 4 сантиметра. То есть по всему периметру пенопласта размечена рамочка шириной 4 сантиметра. Самое интересное, что такую же рамочку мы делаем и с обратной стороны пенопласта тоже обязательно. Вот. Но эта рамочка будет уже не шириной не 4 сантиметра, а либо меньше, либо больше. Вы, наверное, догадываетесь, почему? Потому что если мы прорежем с одной стороны и с другой стороны на одинаковом расстоянии, пенопласт просто у нас развалится. Вот.
Техника та же самая. Мы выкраиваем, делаем большую выкройку. Я хочу показать на другой работе, где рамочка уже сделана. Вот на этой работе мы можем наглядно видеть, как выполнена рамка. И еще такой совет. Когда вы выбираете пенопласт для работы, старайтесь выбрать его поплотнее. Это для того, чтобы работа была более аккуратной, для того, чтобы ткань лучше фиксировалась в этих канавках. И просто с таким пенопластом, ну, очень комфортнее работать. И еще есть очень интересные моменты в этой технике. Если вы хотите добиться какого-то объема, вы можете, например, это может быть какой-то там полусфера какая-то, или это чей-то носик. Если вы делаете какую-то вот там смешную мордочку, вы можете сделать его объемным. То есть под ткань вы можете подложить какой-то кусочек ваты или синтепона. Но при этом нужно смазать поверхность клеем, положить это смягчающий какой-то материал и сверху уже кусочек выкройки, как обычно, как мы вам показывали.
Як тебе звати?
Здравствуйте, меня зовут Валя.
Валечка, ти давно ходиш в цей гурток?
Да, с первого дня.
Це скільки? <laughs>
3 года. Мне, ну, как хобби, мне нравится это делать.
Що ти вже зробила? Ти поробила подарунки якісь для своїх рідних?
Да, я сделала эту картину.
Сама?
Да.
Це для кого ти робила?
Это, ну, домой. Маме подарила.
Так, сподобалося мамі?
Да, она сказала, что очень красиво. И как раз мы ее так повешали, что вот этот вот яркий желтый цвет, он так переливается красиво.
Да. У вас багато тут у гуртку?
Ну, и просто дети, иногда очень много детей, иногда просто болеют и не приходят сюда.
Ага. То і ви можете приходити сюди в будь-який час, я так знаю, з 2 до 6.
Ну, да, вот здесь вот с часу до 2 это перерыв, и вот с 2 уже до 6 можно здесь быть.
Не обмежені, да?
Мене звати Павліна.
Ну, ти чимось іншим займаєшся, ніж твоя подруга.
Звісно.
А що це ти робиш?
Я роблю оригамі.
Орігамі? Ти вмієш працювати не тільки з папером, а ще іншими різновидами мистецтва, так?
Я займаюся музикою.
Правда?
Да. Ходжу на різні мови.
Ходиш
Вообще-то здесь собираются люди, у которых еврейская национальность, но сюда еще приходят дети просто, ну, которые живут в городе.
і всі разом тут ви.
Да, мы работаем.
Ага.